Друзі, всім миру, у нас велика розпаковка. Тільки он розпакували недавно е, перепілок морожених прийшли від е, канала Пан Кабан. Крупненькі, вообще мощові. Зараз я покажу, які вони бомбезні. Вони ось розморажуються. Дивіться, які, як кабани. Оце будуть, будуть смачні. І вони, е, їм всього-навсього п'ят- по п'ятдесят днів. Зараз розмерзнуться. Воно який ящик тридцять кілограм прийшло. То вони бомбові. А це прийшла посилочка від е, каналу як Сліп Шоп.
Шоп-шоп, що якийсь.
<laughs> В общем, вакуумні пакети, ваги і все інше. Прийшла отака о посилка. При- е, Оце вони по шість метрів, ці рулончики. Кожний рулончик по шість метрів. Це шириною, мабуть, двадцять, да? двадцять, їх должно бути п'ять штучок.
П'ять.
п'ять. І.
А я думала, ти всі такі здорові заказуєш.
Ні. І е, должно бути десять штучок в- шириною двадцять сім і п'ять. Ну, це самі ширші, які є. Вони також по шість метрів. Бо ми перед цим заказували, були рулони п'ятиметрові.
Десять.
Да, десять штучок. Були п'ятиметрові рулони, і я вам скажу, качество такого гамняного. Пакуємо, і вони прориваються, рвуться, десь там у перепілки об лапу чи об крило. І вони тільки десь е, починаєш вакуумірувати, воно тако клацой, дирка, і дирка, і дирка, коротше, половину повикидали. І буває, і замовники жалуються, що приходять, ложимо нормально пакети, завакууміровані, приходять, вже розва- розгерметизувались. Що?
Ну, вроді плотненькі, а там побачимо.
Там, ну, вроді плотніше, ніж ті.
Тут друга оця.
Воно зовсім другий матеріал.
Все друге.
То попробуємо, відгук, відгук потім дамо. Е, ссылочку на канал я під відео оставлю в, опи- в, в описі, де, де ми їх заказували. І ціни гарні. От якщо виходить, там ми брали один рулон е, о- отакої пленки, п'ятиметровий, то він там стояв бо- да, двісті гривнів.
двісті гривень.
А тут а, ми взяли,
Ну, по плотності такі, як оці. Перші.
як перві ми брали, ага. То тут шість метрів і ціна дешевше.
Але там
От в чому, в чому прикол. Що цілий метр більше платимо, а ну, беремо, а платимо навіть меншу ціну.
Так що обращайтеся, обращайтеся до них, переходьте на їх канал, дивіться, замовляйте, бо такі, як наче пленочка хороша. Даже на, на ощупь вона краще, чим ми брали ось перед цим. Бо з тією ми взагалі намучились. А це ось на ощупь вона ж, вона ж плотніша. Ну ось ми попробуємо ще, то ще один відгук тоді зробимо. Мамуся в схованки в свої ховає. А там у неї склади для, для вакуумування. <laughs> Так, Люся, ти, ти перепілок вирощуєш? Бо пленка для вакуумування є. Тепер, тепер треба перепілочки вирощувати. Хай п'ють уже почти півбанки води, тільки налили, півбанки води вихлябали. І їжу доїдають. То він спить без задніх ног. Так, все, хай ростуть. Хай ростуть. Інкубаторний цех працює. Так, ну що, в принципі, все нам, все нам сподобалося. Бистренько дійшло воно. Вчора відправили, сьогодні вже, вже у нас. І так само і перепіл.
Ну, з Києва, звісно.
І з Києва. А, з Києва йшли. З Києва взагалі бистренько приходить, слава Богу. Добренько, всім добра, миру. До наступних зустрічей.